В англійській мові прислівники також поділяються на групи за значенням. До якої групи відноситься прислівник, визначає те, на яке питання він відповідає. Отже, існують групи прислівників місця. Ця група відповідає на запитання де, where. Це такі прислівники, як here, there, down, up тощо. Тобто кожен з цих прислівників може дати відповідь на запитання де. Наступна група – це група ступеню. Ця група дає відповідь на запитання в якій мірі, to what degree. Це такі прислівники, як quite, rather, very тощо. Знову ж таки, кожен з цих прислівників відповідає на запитання в якій мірі. Наступна група прислівників – це прислівники часу. Вони відповідають на запитання коли – when. Це такі прислівники, як now, always, once, soon тощо. Також існує група прислівників способу дії. Вони відповідають на запитання як, яким чином how. Наприклад, це такі прислівники, як well, hard або fast. Ще одна група, яку ми розглянемо, це група частоти та повторюваності. Ці прислівники відповідають на запитання як часто how often. Це такі прислівники, як never, seldom, always. Напевне, ви помітили, що always ми використали в групі прислівників частоти та повторюваності, а також в групі прислівників часу. Хочу звернути вашу увагу на тому, що дуже тонка межа між групою прислівників часу та групою прислівників частоти та повторюваності. В даному випадку, коли ми будемо вирішувати, до якої групи відноситься прислівник, це буде залежати від контексту речення. Але насправді це не дуже важливо, до якої групи відноситься прислівник, найважливіше розуміти, на яке питання він відповідає. Також існують ще дві групи прислівників. Це прислівники значення, такі прислівники як really, just, certainly, а також прислівники продовжуваності. Вони відповідають на запитання як довго, how long. Це прислівники long, forever або briefly.
Та ще декілька прислівників, що відносяться до цієї групи. Зараз ми з вами розглянемо дуже важливий момент – утворення ступенів порівняння. З минулої лекції ви пам'ятаєте, що ми утворюємо ступені порівняння в прикметниках. Ми можемо сказати гарний, гарніший та найгарніший. Так само ми можемо утворити ступені порівняння в прислівниках. Ми можемо сказати повільно, повільніше та як найповільніше. Ми можемо утворити ступені порівняння від прислівників, що закінчуються на ly, а також від прислівників-прикметників. А робимо ми це наступним чином. Ми можемо утворити ступені порівняння в прислівниках так само, як і в прикметниках. Наприклад, щоб утворити середній ступінь порівняння comparative degree, в прикметниках ми називали це вищий ступінь порівняння. Ми додамо закінчення er або слово more. Наприклад, у нас є прислівник slowly, тобто повільно. Для того, щоб утворити вищий ступінь порівняння, ми додамо закінчення er. Але при цьому ми повинні прибрати закінчення ly, і таким чином у нас вийде slower, тобто повільніше. Також ми можемо додати слово more. Ми можемо сказати more slowly. При цьому сам прислівник залишається незмінним. Ми просто додаємо more. Що стосується прислівників-прикметників, до них ми просто додаємо закінчення er. Наприклад, у нас є hard, важко. Для того, щоб сказати важче, ми додамо er, і у нас вийде harder. Ось таким чином ми утворюємо середній або вищий ступінь порівняння, тобто comparative degree. Для того, щоб утворити найвищий ступінь порівняння, тобто superlative degree, ми додаємо закінчення est або the most і не забуваємо про вживання означеного артиклю the. Знову ж таки, повернемося до нашого slowly. Для того, щоб сказати якнайповільніше, ми знову ж таки прибираємо закінчення ly, додаємо закінчення est, і таким чином у нас виходить the slowest. Як найповільніше. Або ж ми можемо сказати the most slowly. І в такому випадку, знову ж таки, наш прислівник залишається незмінним, ми просто використали the most для того, щоб утворити найвищий ступінь. Що стосується прислівників-прикметників, ми просто додаємо закінчення est. У нас є hard. Для того, щоб сказати якнайважче, ми додамо означений артикль the, ми не забуваємо про нього, та закінчення est, і у нас вийде the hardest. Як найважче.
Також існують неправильні прислівники, як і неправильні прикметники, тобто вони мають свою власну форму утворення ступенів порівняння. Це такі слова, як badly, far, little, much та well. У вищому ступені порівняння badly буде worse, у найвищому буде worst, far, farther, the farthest, little, less, the least, much, more, the most, well, better, the best.